Розкажіть секрет вашої гламурної житті.
Коротше, коли в тебе не життя, а пекло, коли в тебе буряни на городі ростуть швидше, ніж твій заробіток, і працювати доводиться дуже багато, і нема часу стояти на кухні, біля плити, тому доводиться корисне з приємним поєднувати. І ми тут на городі працюємо і водночас на городі готуємо. Куріння будь-яких речей шкодить вашому здоров'ю, це важливо пам'ятати. Сьогодні менше слів, тому що багато роботи. Готуємо м'ясо в ямі зі свининки, без всяких там Г М О, з домашньої. Все дуже добре. З домашньої, але не нашої, своїх ще не маємо. Маємо тільки недозрівші помідори і перець. І морква трошки є, яку ще геть зовсім кріт не витягнув. Це село, що поробиш, є втрати теж. І готуємо м'ясо в ямі, я вже казав, да? Або ми м'ясо кладемо в яму, або самі туди лягаємо. Одне з двох. Коротше, в двох словах. Е, копнули ямку, накидали туди вся, всяких дров, е, гарно так прогріли ту яму. Е, як можна побачити, добре вона прогріта чи ні. Е, якщо у вас чорнозем, то він стає світлий, такого глиняного кольору. Якщо ні, то в принципі багатенько дров. <clears throat> Вони прогоріли добре. Все, можна займатися, ну там можна докинути трохи дров і можна взагалі займатися м'ясом.
Слава Богу, що ми в сучасному світі живемо, і тут є під рукою така фольга, зручна штука. Е, рецепту як такого <clears throat> приготування цього м'яса немає. Хто що любить, е, як бажає, так і його е, сюди завертає це м'ясо. Ну, я маю на увазі з чим. Е, в мене, наприклад, тут він там нашпигований часником, трохи цибулі туди, спеції, так, щоб швиденько, тому що я ж кажу, не дивлячись на те, що вечір, е, багато ще потрібно працювати, багато роботи, а часу е, стояти біля плити, я вже казав, немає. Тому ось так ми поробили такі от штучки, замотали те м'ясо у фольгу. І все. То, що це горить, це не має ніякого значення. Розгортаємо, у нас тут просто пекло.
А, ух. Розгортаємо. І розгортаємо. Ой, розгорнули. Уже гаряче.
Головне не пошкодити фольгу, бо будете їсти потім золу.
Золупу.
<laughs> Да. Ось так. Раніше ось так і готували. А я зараз закину, загорну це все діло і піду собі займатися своїми справами. Ну, що, чекаємо, я працювати, потім як все буде готове, та й увімкнемось. Результат уже покажу пізніше. Лайк.
Не переключайтесь.
Що, годинку робили вигляд, що працюємо, а насправді то ми курили кальян. Коротше, жартую, момент істини. Будемо зараз діставати наше м'ясо. Тут це вам, кстати, не ресторан, кафе під лопатою. Тут вам і м'ясо, і піт, і драма. Добре, погнали доставати. Що я вам хочу сказати, шановні друзі?
Навіть через фольгу приємно пахне. Є. Ціле, не порвалося, все добре. Ось воно, м'ясо витримане в землі, запарене в гніві. Це не просто їжа, це боротьба з бур'яном і з собою. Екстремальна кулінарія. А, як пахне. М? Красота. Пахне як в дитинстві, коли ще не було вайфаю. Була тільки любов і дим, і дід з лопатою, як я.
І баба з сковородкою за дідом бігала.
Ммм. Можна і їсти. Ану на, потримай.
Ніхуя собі, блядь, оце в'їбав. А кажуть, в селі тяжко жити.
Підходячи від каси. Тут працювати, тут відпочивати і тут готувати їсти.